Тут була пшеничка Юлії, яка витягнула третій клас, хлібна пшеничка, хороша. Зараз по сівозміні посіяли ріпак озимий. Ріпак, Кортес.
55-річний фермер Руслан Хомич щороку обробляє орієнтовно 1000 гектарів землі, вирощує зернові і овочі. Цієї осені, каже, посіяв 200 гектарів озимої пшениці і 125 гектарів ріпаку.
Зменшили в два рази посіви, але посіяли, внесли комбіноване добриво, потім підживили ще азотом, чуть дали, щоб виросло. Будемо мати надію, якщо перезимуємо, будемо з ріпаком. Озиму пшеницю посіяли, наперекір тому, що багато господарств не посіяли по Україні. Ми посіяли, бо бачимо, що цього року хлібної пшениці, тобто третього, другого класу, дуже обмаль. Пшениця озима, ячмінь, озимий ріпак, овочева група, кукурудза і соя.
Зі слів фермера, овочі цього року вродили. Нині перебирають та сортують моркву.
Ми починаємо перебирати вже другий раз моркву, бо морква дуже псується. Я вам покажу. Це на люту. Це буквально за 3 дні отаке робиться. І це із-за того, що дуже перезволожений рік був. Ми не рахуємо, їх багато. Бо у нас ще капуста стоїть на контейнерах. Я не знаю, я суєвірний. Я як порахую, колись кролики порахував, вони за 3 дні всі взяли і здохли. Я з тих пір не рахую ні гуси, <laughs> ну корову мушу порахувати, бо їх пару.
Перед зберіганням необхідно ретельно очистити моркву від бруду та залишків ґрунту, каже Олена Ліщук, яка приїхала працювати із села Немир. На сезонні заробітки у фермерське господарство, розповідає, приїжджає третій рік.
Картошку перебирали, моркву обрізали, буряки обрізували, свині, корови, кур, гуси, кури, все, хто що тримає, коні. Рано попораємо і приїжджаємо на роботу сюди.
14-річна Карина Приходько працює разом з мамою. Каже, вона з багатодітної сім'ї до роботи звикла. Проживає у волинському селі Ясенівка.
Поїсти, зварити посуду помити, малих глядіти, братів, сестер. Ні, не важко. Деколи буває, але витримати можна.
Їхала на роботу, і вона схотіла, Каріна теж зі мною, каже, я теж поїду. Тиждень онлайн, тиждень так вчитися. Самі розуміють, що треба допомогти, і поважають батьків.
Руслан Хомич каже, очолює асоціацію фермерів і приватних землевласників Волині. Крім фермерства, каже, із 2014 року допомагає військовим та лікарням. 26 березня торік підписав контракт із добровільним формуванням Копачівської територіальної громади, розповідає фермер.
Перед Різдвом буде 10-й рік. 10-й рік війни. Їхав на військовій машині, пише. Каже, або маєш бути військо, або допомагати. Або не, там не гарно писало, ну не багато говорить на дивані. Або помагай, або мовчи, або служи. То ми якось стараємося і не мовчать, і допомагати.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.